Монахиня з Прикарпаття стала за маму 10 дітям. Сестра Вероніка Петрук майже рік тому заснувала в Коломиї будинок сімейного типу. Найменшій вихованиці 3 роки, найстаршій – 19. У всіх було важке дитинство. Монахиня прагне дати дітям усе, чого так бракувало – від любові до одягу і їжі.
Ось такими вони були.
Я хочу, щоб Софія і Богдан були тут.
І ось які вони нині. Між цими двома зніманнями минув рік. За цей час чотирьох сестричок Сиранюк – Віру, Надію, Софійку та Любу – не впізнати. Охайні, доглянуті й усміхнені.
Ідеш до мами? Оце моє сонечко.
Відтепер мамою ці діти називають монахиню Вероніку Петрук. Їй нині 50, і майже усе життя вона опікується дітьми. Працювала у сиротинці, та коли влітку минулого року той зачинили, вирішила заснувати в Коломиї свій будинок сімейного типу.
Хотілося, щоб ця кожна дитина мала рідну маму, рідного батька і свою сім'ю. Але так вийшло, що Господь дав мені їх. Ну і я стараюся стати їм мамою, сестрою, товаришкою. Ну, я сама по натурі не дуже строга, хоч строго виглядаю.
Нині пані Вероніка виховує 10 дітей. Сестрички Сиранюк – одні із перших мешканок будинку сімейного типу. У лютому 2016-го від рідних батьків дівчат забрали соціальні служби. Діти були голодні, залякані й усі в синцях.
Дітки пішли, пішли зі мною.
Найстаршій Любі нині 9. Дитина розповідає, що батьки постійно пиячили й десь вештались, тож їй доводилося бути молодшим сестричкам за маму.
Так Надя кожними днями деколи плакала, а Софія не могла без мами спати. І я їх не могла чотирьох спокоїти.
А зараз як?
Добре.
Тепер дівчата мають усе те, чого не бачили раніше – обійми, любов, а ще гарні сукні.
Хочу похвалитися, кожного вже одяг на Пасху зготовлений.
У мене дуже гарні.
А то є Софійки, а це є Надійки платячко.
У кожного своя кімната, речі, книжки, а на порозі купа рожевих черевичків. Доглядати дітей пані Вероніці допомагають старші вихованиці. Світлані вже 19, та вона і досі живе тут.
Помагає її сестрі, вона так ще нікуди каже, ти моя, і я тебе нікуди не віддам. І мені дуже подобається, тут приємно, не так, як у деяких, були там, де інтернатах били, сварили.
Усе життя по інтернатах Світлана про той час воліє не згадувати. Хвалиться лише, що тут, уперше й по-справжньому, відсвяткувала день народження.
Було дуже гарно.
Я ніколи не свічки не задавала, знаєте, тако бабах. І мені я перелякалася. Але так гарно було. Мені дуже-дуже приємно.
Біди, радості та плани – усе обговорюють при цьому родинному столі. Тут же снідають, обідають та вечерюють. Усе починають з молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Вони називають її мамуська, а вона їх божим дарунком. Власних дітей у пані Вероніки ніколи не було, тож материнську любов і турботу вона віддає своїм вихованицям.
Я не маю своїх. І вони є, справді, вони моїми. Я кажу, мої діти, розумієте? І скільки я вмію любити, скільки я їх люблю, скільки я можу віддати себе, я віддаю.
Для своїх дівчат усе – від одягу до їжі монахиня Вероніка шукає самотужки, допомагають і доброчинці.
Деякі люди, які, я не знаю, приходять і кажуть, там, купіть щось для своїх дітей.
Грошей, що виділяє держава, монахиня не чіпає. Вони лишаються на рахунках дітей. Каже, береже вихованицям на майбутнє. І нині, зізнається, їхня родина готується прийняти ще кількох дівчаток. Віталія Васильчук, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».